Сьогодні 25 лютого. Ось який обліт. Масовий. За останні 5 днів самий масивніший. Бджола вся літає гарно, працює. І вирішив їм підставити ось таку білкову пасту. Ось така буде їм підгодівля. От тільки поставив ящик, вже бджоли почали сідати. Тому і цим зараз знадобиться. Якщо буде цікаво склад цієї пасти, взяв 5 кг пилка, 7 кг цукру, 2 упаковки дитячого харчування і 5,5 кг меду. Мед розігрів до рідкого стану, а перед тим цукор перемолов разом з пилком сушеним, в пудру перемолов, перемішав та як канді все гарно. І настоялося сьогодні четвертий день, як стоїть. Ось таке получилося трошки рідке. Думаю, це краще буде. Ось так тянеться, липне до пальця. Іду зараз їм це давати. Ось так, перша сімейка. Дав їм пасту, ось так поставив. Так, одну рамку їм виніс за заставну, бо засів був, зробив, щоб на передостанній. Лишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 рамок їм лишив в гнізді. Ось так. Ось ця сімейка більшенька, на 8 рамок. Тут нічого не скорочую. Отак ставлю їм підгодівлю. І зараз на протязі години, що встигну, думаю, десь половину встигну. І ось так. Все, всім дякую, до побачення.